Рідні, доброї пори доби. Продовжуємо далі казки для чужих, для тих, які зовсім іншої системи координат, і підказки, ключі для тих, хто йде дорогою рідних богів, для тих, хто відчуває в собі зоряну генетику, і для тих, хто розуміє, що прийшов на цю планету не просто аби побути якийсь певний період і зробити так, як каже матриця, і піти, забувши хто і звідки, і що далі. Тому продовжуємо ключі. Сьогодні хочу поговорити про наше тіло, про точки особливі, які в нас є, про те, що зараз днями відбувається, і про активацію цих точок, про такі потоки і такі інформаційні складові, які мало хто розрізняє зараз на нашій планеті. Спочатку почнемо про, я сьогодні писала зранку трошки, про активацію Атланта. Це наш перший позвонок, він знаходиться ось тут, де є позаду голови, можна спробувати, тут така є ямка, ось так, відчути, хтось може відчути тепло, вібрації, якщо з'єднатися, синхронізуватися із собою, і з цим важливим елементом, який є тут у нас, і який дуже зв'язаний із епіфізом, третім оком, який дуже зв'язаний з сахасрарою, тобто сьомою чакрою, яка є перехідною далі в, з тими енергетичними центрами, які йдуть набагато вище і йдуть напряму з нашими вишніми у зв'язку. Тому ось ці Атлант, Епіфіз і Сахасрара, зараз вони дуже сильно активовані. Десь, напевне, днів десять таке відчуття, що в літаку, і е, особливі відчуття ось тут відбуваються всі. Далі, ну, те, що завжди я не раз говорю про це, що тут у нас ми можемо відчувати е, не просто тисячопелюстковий латаття, лотос, не просто кристал, в основному білого кольору, інколи можна бачити його різними відблисками кольорів. А тут зараз йде прям такий прямий зв'язок і живий, жива енергія, ефір, який напряму входить в тіло, не завжди може бути легко, не завжди може бути якесь прийняття фізичне, але коли, коли є його відчуття як рідного потоку, тоді і по тілу все відбувається нормально. Так як ми про це вже говорили, про епіфіз часто я також розповідаю, про третє око, яким чином відбувається активація, і чи у всіх це може, я робила якось також ефір, не у всіх може це активуватися, тому що на цій планеті різні істоти. Тому так. І Атлант важливий для нас зараз елемент, важливий в кристалічній нашій основі і в кристалічній основі планети.
Десь із, напевне, те, що днів десять таке відчуття літака і відчуття звуків. Зараз повернемось до Атланта. Відчуття звуків, вони вже продовжуються певний період, десь, напевне, більше півроку. Такі звуки, такі із високих частот, яких можна вже гарно відчути. Тому що низькі частоти, вони тривають цей період кривди, яка зараз, і хтось їх може відчути, хтось через страх не може відчути, тому що сприймає ту інформацію, яка подається, сприймає просто через страх і не може війти у ці хвилі, відчути, що це таке і хто їх запускає. А щодо вищих вібрацій, це коли йде уже повністю довіра собі, коли йде зв'язки з вишніми, коли йде багато відкриттів енергетичних, тоді ми можемо відчувати фізичним тілом ці високі вібрації, тому що ми також вібруємо і ми також є наші рідні хвилі, на які ми маємо потрапити, тоді з нами все гаразд, ми згадуємо, хто ми, куди ми, звідки, що ми робимо. А якщо просто перебувати в них, це такі, як прошарки, ходити, хтось ходить, хтось зависає в одній все життя, або переходить через на декількох, так як нотний лад, а хтось може гарно, гармонійно піднятися і знайти свою частоту. А це як радіо еф ем, говорила про це, тільки єдине, що це не просто радіо еф ем, а ми переходимо фізичним тілом на свою та частоту, яка вона є нам близька і природня. Тому часто люди кажуть про те, що я ніби не в своїй тарілці, не на своїй планеті, не зі своїми, тому що не знайшов свою хвилю, і дуже важко бути в тому, яке не відповідає тобі, не відповідає твоїм генам, не відповідає твоїй свідомості. Як можна просто бути в нижчих, жити в нижчих вібраціях, якщо ти зовсім іншого поля абсолютно, і в тебе зовсім інша генетика, і зовсім інша пам'ять, і все інше. Тому ми зараз відчуваємо ці високі частоти, і інколи, щоб відчути їх, нам дається певна пауза в часі, ми можемо взагалі нічого не чути, буквально може це бути декілька секунд, це може тривати декілька хвилин, як хто як відчуває, залежно від того, як дозовано дається людині, щоб це було гармонійно. І потім ми можемо відчувати ось ці звуки. Ось. Співає, говорить все, і ми також, і тому важливо це все зараз прочитувати, приймати, входити, гармонізуватись, синхронізуватися. І тоді всі процеси зміни на нашій планеті будуть набагато гармонійнішими і набагато легше сприйматися. Щодо Атланта, Дуже цікаво завжди в мене, по-перше, за декілька діб перед якимись подіями я постійно уже це все проживаю, тому що час він нелінійний, це певне таке ячейкове, ми можемо ходити, і, і ті, хто кажуть, що тут і зараз одночасно, тобто якщо ти зараз відчуєш себе, налаштуєш правильно на ту хвилю, яка потрібна, то можна, звичайно, в часі також переміщуватися туди, де, де є бажання, така певна машина часу ніби. Тобто все залежить від нашої свідомості, від нашого вібраційного налаштування. Тому я інколи за декілька годин, за декілька діб ось такі у мене є проживання. Ось, і Атлант відчуває вже декілька діб також. Сьогодні вночі в мене просто це почалося після того, як я вам розповідала, після пірамід. І е, так хочеться багато всього сказати, і не хочу перескочувати на якісь інші, щоб не, не, щоб все максимально дати ту інформацію, ті ключі, які потрібні. Скажу трішки ще про піраміди пізніше. Після пірамід це почалося саме Атлант. І багато хто там говорить, навіть із лікарів, наскільки там важливий, і те, що його неправильно при самому народженні він деактивують, і, ну, багато різної інформації. Однак хтось його ставить, хтось ні. Це дуже взагалі наша система, яка пов'язана із, наш, із нашим хребцем, хребтом. Це дуже сакрально, тонко, і треба знати, кого допускати до цієї сфери. А особливо, що стосується ось тут шиї, що стосується Атланта. Тому ми самі можемо це все нормально активувати, назад ставити, повертати. А яким чином, коли ми в процесі ось цих змін, це все енергетично ми, ми змінюємось повністю, у нас міняється все, у нас тіло змінюється, це все можна по собі, хто вже в цих процесах, по собі бачить, що відбувається з організмом. І так само йде активація і правильна поставка також всіх на місце потрібних кісток, потрібних для того, щоб йшла активація кристалічних оцих елементів, які в нас знаходяться. Щодо цього. Атлант може відчуватися, коли він починає активуватися, може бути дискомфорт, часто болі, якісь, якісь незрозумілі, незрозумілі ось ці такі відчуття, ніби в літаку, ніби щось десь, якийсь гул, вуха, голова, відчуття, що я ніби тут чи не тут. Оце така, така цікава, описати словами просто неможливо. Більше всього це схоже на політ. Тому найкраще, що можна собі допомогти, це Відчути, легенько масажувати, це таке мінімальне, а основне – це енергетичне відчуття його і синхронізація з ним. І синхронізація саме із епіфісом і сахасрарою. Тоді воно починає працювати. Оці ці важливі елементи, які зараз дуже потрібні саме цими днями. Ось, щодо пірамід. Я знаю точно, що для багатьох таке здивування. Я про це пишу, чи <laughs> виставляю відео, чи фото, тому що багато інформації є про Єгипет, про піраміди, що це не дуже добре, і що які там істоти паразитарні, що забрали, як впливали жреці і все решта. Ну, по-перше, вірити тому, що розповідають чи пишуть, це найменше, що зараз потрібно. Треба згадати, розпакувати, розкрити, активувати себе, свою генетичну пам'ять, і потім все стає зрозуміло. Ось. І на рахунок древніх цивілізацій, про які я говорила, і на рахунок пірамід також. Пірамідальна форма – це форма схожа також і кристалічна, це важливі елементи взагалі в нашій галактиці також. Вона може бути і перевернута, вона може бути такою, яку ми сприймаємо, залежно від потоків висхідних чи низхідних енергетичних. Ось. А нам близька, якщо ми тут на цій планеті, це саме така пірамідальна форма. Якщо ми приймаємо потоки вишні, то нам близька пірамідальна форма, яка навпаки йде донизу. Ось. Що стосується кольору їх, то саме в нашій країні і саме в Києві, яку я просто неймовірно люблю, і для мене є там місця особливі, є особливі гори, особливі всередині, під твердинею місця, дещо розповідала також вам. І тому саме в Києві ось ці сині піраміди, вони є, просто вони не видно таким очам для всіх. Ось, тому що так люди в цій всій суєті, в матриці бачать лише ті побудови, які, які є. Але на рахунок цього, то якщо відкривається трошки інший зір, то це все дуже видно. І минулий раз я також говорила, що це є певні генератори, портали, зв'язки, ну, багато чого. Залежно від того, де ми перебуваємо, що нам зараз потрібно, те ми бачимо і так ми сприймаємо ці об'єкти. На рахунок об'єктів по планеті важливих, Говорила також про те, що навіть якщо чужі до чогось доривалися і брали, діставали, це ж дуже популярно взагалі рити щось і потім десь показувати, демонструвати, не знаючи, що це. І, звичайно, не вміючи активувати, і ніколи вони це не активують, тому що це закрито. Це саме стосується і пекторалі, яку знайшли. Ну, звичайно, дуже багато є гордості за те, що все-таки тут у нас, але я точно знаю, що її не треба було брати. Такі речі не можна брати із тих місць, де там розривали його. Зробити священне місце це, зачинити його, приходити до нього так, але витягати звідти точно не треба. Тому що це не просто така якась просто річ, яку можна демонструвати і показувати. Це дуже важлива річ, і її, до неї можуть торкатися лише посвячені вищих духовних ступенів. Я знаю точно, що багато з вас не люблять слово жреці, але жрець, ра від слова жар, ра від слова гарячий, це також вища ступінь тих, які в зв'язках із з Божими, які тут енергії завжди тримали, переносили. Нам ближче волхви, але це також більше пов'язано із лісами, більше пов'язано з рідним Велесом і більше пов'язано із енергіями саме природи. Ось, а жреці більше це пов'язано із енергіями світил. Тому це трошки такі, трішки інші направлення потоків. Але також це все нам дуже близьке і нам дуже рідне. Тому на рахунок цього, що хотіла сказати, тому що важливо взагалі вийти за рамки знань, які десь там у нас збиралися в книгах, в розповідях, в інститутах, університетах, школах, а трохи більше бачити. А це допоможе нам Атлант, Третє око, Сахасрара і наші всі енергетичні центри. Що стосується енергетичних центрів ще і кольорів, дуже багато це і суєти різної, і за кольори, прапори, і а, за те, що там на них намальовано, які, де розміщені, що. А якщо взяти взагалі, включити себе, включити м, свої знання внутрішні і а, те, що духовно відкрито, а, по а, райдуга, подивіться на мости між світами, які там ідуть кольори. І вони також відзеркалюються в наших енергетичних центрах. У нас їх більше, звичайно, ніж сім, але так як ми в яві тут і дуже дуже стиснені були в цій такій матричній реальності, тому ми більше акцентовані на семи центрах. Які кольори йдуть? Червоний, помаранчевий, жовтий, зелений, блакитний, синій. І тут іде білий, фіолетовий, фіолетово-білий, який переходить в білий. Фіолетовий ще переходить в білий, або може воно бути все просто такими прошарками. Тому на рахунок нашого прапора також є дуже багато. Жовтий, чи синій, чи блакитний, жовтий і синій, або жовтий, блакитний, або навпаки перевертати. Якщо ми в зв'язку, сонячне сплетіння, в зв'язку із світом жовтий спочатку, а далі в нас духовне відкриття наверху, тобто в нас рівень такий, або ж навпаки, ми спочатку з рівня духовного, якщо внизу йде синій, з такого знань, які багато втратили тут на наших землях, з цих знань, які мало б бути, ми передаємо їх через маніпуру, передаємо світові оце сонце. Тому на рахунок прапора входити в це все, в ці кольори і дивитися. На даний момент ми виходимо ось так, таким чином. Ось, і синій знаходиться ось тут, жовтий тут, синій тут, блакитний ось. Це творіння. Тому, а насправді воно все пов'язано, і а, що таке кольори? Це певні спектри також світла, яке ми, яке ми випромінюємо. А, це також наша пам'ять зоряна, яку ми можемо через своє тіло провести, показати. Тому дуже і дуже складно, і дуже просто, просто коли природньо, коли пам'ятається, коли включається і коли є довіра собі і вишнім. І це є надзвичайно важливо зараз. Дорогі, як завжди кажу словами, більше між слів і тіло передаю. Любимо своїх, включаємося, рептильні істоти, там, що вони далі продовжують ще там щось робити, лякати. Це все позавчорашній день уже, і нічого в них ніколи не вийде. А Мідгард землю <laughs> ніхто не може знищити ніколи. Надважлива просто платформа між світами, між землями, планетами. І ми тут кристали, люди, зоряні з генетикою вишніх. Тому те, що відкриття небес, це однозначно, і воно відбувається, і це по-іншому купол, який відчиняється. Запитували мене <laughs> також, що він вже давно мав відкритися, луснути і все. Це не просто якась коробка чи скло, це хвилі, які дуже такі цупкі, і дуже багато залежить від нас, від нашої активації, як ми це все працюємо тут, як приймаємо потоки вишні і як ми це все можемо розчинити. Однозначно перезавантаження, тому що зміна епох по-іншому ніяк не може бути. Але Мідгард Земля завжди, які б не були зміни епох, вона завжди є і завжди буде. Природа завжди є і завжди буде. І е, нащадки великих богів також є, тим паче в таких перехідних моментах, і все з нами буде якнайкраще, тому що по-іншому ми б сюди не приходили. Люблю, дорогі, обіймаю, цілую, бережіть себе, чуйте лише себе, і хай буде все якнайкраще разом з нашими рідними Божими. Вперед ідемо.